Україна переживає страшні часи, але ми маємо знаходити в собі сили радіти. І не лише успіхам наших захисників і поразкам ворога, адже події, що дарують нам віру у перемогу, можуть залишатися непомітними, але відбуваються щодня.
Цьогоріч Володимир Зеленський започаткував особливу відзнаку «Золоте серце» для волонтерів. Високою нагородою президента України відзначено і трьох запоріжців – директора громадської організації «Міський центр допомоги» Дмитра Матюхіна та президента благодійної організації «Благодійний фонд Україна в серці» Олега Панченка. Також «Золоте серце» отримала волонтерка Центру взаємодопомоги Запоріжжя Галина Задорожна посмертно. Неймовірно смілива і щира жінка загинула під час обстрілу гуманітарної колони 30 вересня. За героїчні зусилля з підтримки ядерної та радіаційної безпеки на Запорізькій атомній станції в умовах величезних труднощів, спричинених окупантами та обстрілами, персонал ЗАЕС номінували на нагороду Асоціації з контролю над озброєннями у номінації «Людина року». Гуляйпільські поліцейські офіцери громади розвезли літнім жителям гуманітарну допомогу. Деякі з них не можуть дістатися до пунктів видачі через постійний ворожий вогонь, бо змушені залишатися в укриттях. Інші не мають можливості її отримати через проблеми зі здоров'ям. Загалом близько 50 родин отримали продовольчі набори з крупами, олією, цукром, сіллю, борошняними виробами та іншими продуктами першої необхідності. За ініціативи керівництва Василівської райдержадміністрації за підтримки НАЕК «Енергоатом» та благодійних організацій в Запоріжжі облаштували соціальну пральню для внутрішньо переміщених осіб Василівського району і Енергодара, які тимчасово проживають в обласному центрі. Скористатися нею можуть багатодітні родини за попереднім записом. Пральня розташована за адресою вулиця Дніпровська, 38. Представники національних спільнот Запорізької області спільно з театром лабораторією ВІ провели для дітей-переселенців та їхніх батьків різдвяну виставу «Миколаєві гостинці». Артисти присвятили свій виступ школярам Степногірської громади, які живуть під постійними обстрілами окупантів і дуже скучили за звичайними мирними розвагами. Десятирічний Максим Бровченко з Бердянська наближає нашу перемогу своїм талантом, малюючи картини, а виручені за них гроші віддаючи ЗСУ. За це хлопчик отримав з рук президента нагороду «Діти-рятувальники. Герої війни». Днями Максим провів майстер-клас для своїх однолітків у пункті незламності. Юний художник показав один із способів малювання космосу.
З нагоди Всеукраїнського дня бібліотек видавництво «Артбукс» ініціювало конкурс, аби привітати усіх бібліотекарів та подякувати їм за кропітку працю та неоціненний вклад в культурний розвиток. Читачі мали змогу долучитися до ініціативи, відзначивши у коментарях в соцмережах назви улюблених бібліотек. Серед трьох переможців є й Запорізька. В подарунок вона отримала 12 кілограмів найкращих сучасних книг для дітей та дорослих.